Окупанти на лівобережній частині Херсонщини, починаючи від Голої пристані і навіть до Кінбурнської коси, і в іншу сторону аж до Нової Каховки, облаштовують абсолютно по всім, по всьому узбережжю фортифікаційні споруди, риють цілодобово, риють бліндажі, вкопують техніку, повідомляють з села Таврійське, яке знаходиться у Голопристанському районі біля села Чулаківка. Окупанти зайшли в це село невелике і сказали, що людям треба вибратись звідти, тому що там буде розташовуватись військова частина і незабаром прийде багато тяжкої техніки. І якщо вони зараз не поїдуть, то їх примусово виселять з цього села. Такі сигнали йдуть і по іншим селам лівобережної Херсонщини, тобто окупанти вже починають примусово виселяти людей з їх домівок, розташовуючи свою техніку і розміщаючи військових по цивільним хатам.